Так, всім привіт, вітаю на каналі Satoshi Economy, мене звати Сергій Ситник, і сьогодні ми поговоримо про те, а, чи bitcoin проб'є сто тисяч, а, точніше, чи він закріпиться остаточно на сто тисяч, чи він опуститься а, нижче сто тисяч, що далі, чи він піде на сто сорок, чи ми будемо очікувати аж сорок тисяч. А, і новий світовий порядок, який а, зараз вже а, виглядає на даний момент. А, момент, який ми дуже довго чекали, дорогі друзі. Сьогодні ми є свідками історичного моменту. Bitcoin вперше а, вже, за, можна сказати, закріплюється а, вище сто тисяч, і він знаходиться, можна сказати, в такому в досить, в досить е, складному моменті. Чи ми підемо вище на а, буквально на сто сорок тисяч, або опустимося під сто тисяч і підемо нижче на більш довгу корекцію. Тому, тому зараз відбувається в світі ще досить дивні геополітичні і досить страшні, можна сказати, геополітичні моменти, які всі, напевно, чули. Це про ну, вже нову війну, яка теоретично мала би початися, або, ну, вже досить це гучно звучало між Індією і Пакистаном. А також а, е, зараз, що відбувається в Україні і Росії, а, теоретично а, підпис договору про мир або, наоборот, якийсь розвиток цього конфлікту ще більший. Отже, перший, першу новину, яку я би хотів, певно, поговорити на сьогодні, це те, що сталося буквально декілька днів назад, те, що Trump злітав до Саудівської Аравії. Що там сталося? Союз, напевно, що дуже мало хто його очікував, дуже це швиденько сталося. Він полетів перше до Саудівської Аравії, де його там дуже, досить круто прийняли. Пізніше він злітав до Катара, не знаю, певно, всі чули, де він теж уклав інвестиційну угоду більше, ніж один і два трильйона доларів. Також, і, до речі, ця угода прийш, ну, сталася на тлі якраз запуску нового stablecoin U S D один. Минулого тижня ми говорили якраз на нашому стрімі про те, що це можливо може статися, і вже бачимо підтвердження цього досить крутими угодами. Майже, ну, там, я ще не помиляюся, були чутки, ще хтось підписав якісь угоди, по ідеї, Саудівською Аравією, не знаю на точно на яку суму, но в загальному майже на два трильйони доларів. Тому це, ну, досить серйозні цифри, це нова інстру... ну, цифри на новій інфраструктурі на блокчейні. Trump запустив свій coin, на ньому запустив свій stablecoin. Давайте якраз тоді поговоримо про ю ес ді один. Ну, про цифровий долар нового покоління, який ми всі давно чули, ми всі давно чекали, не раз ми згадували на своїх ефірах, в лайвстрімах і просто в обговоренню того, що коли вже прийде цей цифровий долар, від якого, ну, сі бі ді сі, ось <laughs> маємо, просто взяв, Trump запустив свій сі бі ді сі. Що це таке? Далі. Цифрова монета ю ес ді один забезпечена держоблігаціями США. Несе в собі два меседжі. Це перше, цифрова валюта а, вже реальність, і друге, ті, хто а, контролює стабільні монети, контролює ліквідність світу. Отже, всі гроші, які будуть йти через, можна сказати, через цей stablecoin, він буде вертатися в Сполучені Штати Америки. Також, якщо ви знаєте, хто тримає Трампкоін, вони стали, можна сказати, це клуб мільярдерів. Той, хто тримає цей коін, вони зустрічаються з Trump в білому кабінеті, приходять. В них такі є, типа, ну, принаймні це чутки такі, не знаю, наскільки вони підтверджені. Тому ці угоди на мільярди з використанням ю ес ді один в регіонах, де традиційно домінував долар або юань, це не просто транзакція, це перехід від паперових структур до електронних і програмованих грошей. Тому це буде зовсім інший світ і нове... Є, Сатоші, що, що сталося? Ей, і bitcoin, каже, буде падати все одно. А, так, а, дальше. Можливо, хлопці, ви хочете щось а, сказати на рахунок цього? У нас ще є люди в ефірі, а, напевно, що глядачі нас не бачать, але якщо є бажання, можете підняти руку, і я буду бачити і дам вам слово.
Отже, це, як я сказав, це перехід до програм, ну, запрограмованих грошей, до тої структури bitcoin, що ми дуже давно говорили, що це теоретично, або, ну, це моя теорія була, то, що це ей ай був створений, створив її, але так, в глибині душі це все-таки, ну, було створено Сполученими Штатами Америки, напевно, що, ну, це мої догадки тут, як то кажуть, ми, як то кажуть, теоретично розважальний канал, тому ми такої сильно інформації точної ми не несемо в собі, але для того, щоб люди задумувалися і бачили різні точки зору, це точно допоможе. І принаймні відстояти свою точку зору і написати особливо в коментарях, що ви думаєте, чи це реально зміни майбутнє. Про те, що Катар теж, як ви чули, зробив теоретично, як це називається, подарок, як то зараз називають, в вигляді самольот, цього літака, який коштує майже пів мільярда доларів теж. Trump сказав, що це приймає цей подарок, але він віддасть на, ну, Міністерство оборони, просто спише його. А пізніше, після того, як він закінчить свій срок, він, по ідеї, вони якось віддадуть на президентський, коротше, ще щось. Тому це, до речі, йде впротив, ну, американських, як би сказати, прав, як це називається, ця книга ціла? Коротше, всі права, де записані американські, це Конституція.
Конституція?
От дуже гарно дякую. Це йде проти Конституції. В Конституції написано, що а, а, для такого рішення, яке, ну, це вже реально дуже велика сума, це пів, пів, ну, півтрильйона доларів, ну, літак люкс, і там можуть бути всякі датчики шпіонські, ну, дуже багато чого може наничкано. Тим більше Катар, е, знають всі, що це е, в минулому була країна, яка е, спонсорувала тероризм. О, Господи помилуй, я не казав цього слова, тому запікаємо його, якщо. <laughs> Нам, до речі, треба використовувати якісь другі слова, бо е, е, алгоритми Ютубу, вони блокують е, ці відео. Е, тому, будь ласка, залиште коментарі е, якісь, поставте обов'язково лайк для того, щоб допомогти нам пропушити це відео, щоб більше людей почули. Е, тому е, Сатоші, е, Сатоші мій кітка плаче, каже знову, що буде bitcoin падати вниз. Зараз одну секундочку.
Так я не понял, полтриллиона или полмиллиарда?
Е, а, пів, а, п'ятсот, п'ятсот мільйонів. п'ятсот мільйонів, це скільки?
Ага, ну полмиллиарда.
Полмільярда, окей. <laughs> Е, я, ну, багато, мені здається, це в будь-якому випадку.
Мгм.
<laughs>
Не, ну півтрильйона це ще більше, ти так сказав, я думаю, ніфіга себе.
Окей, окей. Це в тисячу разів більше, I know, I know.
Що это там за самолет такой за полтриллиона?
Це- Окей, пере- дякую, що мене виправили. Оце теж, е, хто от якраз не, не помітив, якщо я сказав півтрильйона, і ви не поставили в коментарях сказати: ого, де такі самольоти бувають, бачите, ви не пройшли провірку. Тому, видите, Льоша, Льоша <laughs> пройшов провірку. <laughs> А, давайте е, перейдемо, можливо, до наступного моменту, а, або, можливо, хочете обговорити? Не хочу. Давайте перейдемо тоді до наступного моменту, який в мене запланований. Це Україна, Росія, це справжній мир чи затишшя перед реально справжньою бурею, яка нас чекає вже в майбутньому. Одночасно з усім цим на геополітичній, можна сказати, карті, на геополітичній арені спроба нового формату переговорів між Україною і Росією. Після переговори буквально сьогодні дві години розмовляв Trump з Путіним знову на, ну, на рахунок переговорів і на рахунок миру. Перед цим він подзвонив Зеленському, і після цього він переговорив з країнами Європи. Домовився, що теоретично Ватикан як потенційний посередник буде виступати для переговорів. Тому моє бачення таке: до кінця літа ми побачимо або тимчасове затишшя з перекиданням ресурсів на внутрішню мобілізацію, або навпаки різке загострення з новим форматом війни, можливо, на інформаційному або фінансовому фронті. Також є такі чутки, що, можливо, буде гаряча, якби нова частина гарячої фази на якби в верху, де Фінляндія, Литва, Латвія, там будуть проводитися якісь зараз дуже великі там військові учення між це в Білорусі і між, ну, білоруські війська і російські. І теоретично вже є такі, це ще, до речі, писав з досить серйозних газет, я не пам'ятаю, називається НАБУ якось. Я пізніше в коментарях, якщо згадаю, напишу. Я забув, як називається, перепрошую. Тому це досить таке серйозне видання.
Тому в минулий раз вони передбачили, що буде війна між Україною і Росією ще за три місяці. Е, говорили деталі, які будуть, попереджали всіх. Е, тому до таких, ну, це досить велике видання європейське. Дальше, що з ринками? Тим часом наші ринки на межі великого руху, напевно, що. Це як то, скоріше, це великий шанс того є, що іменно крипта може частично стати тим, от золото і крипта стати тим, можна сказати, тимчасовим місцем, де люди на берегу можуть відсидітися, можна сказати. Там, можливо, якихось півроку або щось таке, бо е, принаймні великі інвестори, вони е, принаймні з всього світу, включаючи з Май-, з Майкл Селлер і великі сі і о великих інвестиційних компаніях, вони пушать за це, що bitcoin стає новим золотом. І е, вони вже на протязі майже двох-трьох років відвідують великі івенти і всюди про це говорять, готуючи великі маси, е, готуючи маси для е, цього розуміння, для того, щоб е, ця нестабільність, е, от яка нас буде чекати, вона е, якраз люди від, е, е, ну, вже підготовлені люди, ну, в них вже буде місце, куди вони підуть, якби відсидіти на цьому, сказати, на, на своєму кораблю. Но пізніше і цей кораблик, як то кажуть, ця резинова лодка, вона може теж знову затонути. І хто вспіє <laughs> спастися, хто вміє плавати, той, коротше, спасеться. Хто не вміє плавати, <laughs> тому не вижити в цьому, в цьому, напевно, що штормі. Е, Дальше, що би я хотів ще додати? Е, мої прогнози до і бачення до кінця літа. Е, теоретично, перше, bitcoin може зробити прорив до ста тридцяти — ста сорока восьми тисяч, але з е, різкою волатильністю, в тому числі і падіння, е, можливо, зараз найближчих два-три тижні, е, <laughs> до дев'яноста тисяч доларів. Друге, USD один почне активно використовуватися у великих угодах, включно з Африкою і Азією. Третє, нафта і золото покажуть нові максимуми через нестабільність у Східній Європі. Е, тому зараз нафта теж вона знаходиться на досить, е, ну, на п'ятдесят доларів пробила, якщо я не помиляюся, сорок шість недавно була, десь тиждень тому, зараз точно не знаю скільки. А, тому е, це от якраз, що ми говорили, зараз оця нестабільність, яка нас може чекати, от, от якраз наступних декілька е, тижнів або місяців, а, от якраз куди воно нас може чекати. І четверте, е, до, фе-, до вересня світ почне активну дискусію про єдину цифрову валюту як резервну одиницю. Тому висновок. А, Висновок такий. Це не просто bull run, а це початок реально нової епохи, яку ми всі давно чекали. Дехто з одинадцятого року, дехто з дев'ятого року, хто перший раз там був. Я другий раз з дві тисячі двадцятого року чекаю цього, нової цієї ери, нового майбутнього, де все буде в тисячу разів швидше, чим було з тим, як в нас зараз рухається інтернет і як одна із найшвидкість інтернету відбувається. Тому ми вступаємо в період, коли кожен рух має подвійне дно. Фінансові рішення – це політичні ставки, і інвестиції між гігантами відбуваються вже в електронних грошах і вже досить довгий час. Тому питання в тому, коли bitcoin стане новим активом, який, можливо, цього разу проб'є вище, чим... Ух! А можливо, не проб'є, можливо, ми на сорок якраз опустимося. Сатоші каже, що на сорок будемо йти. <laughs> Yeah. Тому подивимось, де ми будемо буквально через декілька місяців. З вами був Сергій Ситник і канал Satoshi Economy. Дякую всім, хто був з нами. А питання, якщо у вас є, задавайте в коментарях, а ми зараз обсудимо це і як кожного понеділка, і кожної п'ятниці в вісім годин вечора в Zoom. Тому приєднуйтесь і побачимось в наступному відео. Всім па-па!